Захищеність державної підтримки сільгоспвиробників. Саме таку концепцію пропонують аграріям Кіровоградщини. Головний її висновок – потрібно страхуватись. Під час круглого столу, організованого Департаментом агропромислового розвитку, обговорювали пакет пропозицій, реалізація яких допоможе вдосконалити чинне агрострахове законодавство. Головна вимога концепції – допомога, яку надає держава аграріям, має бути застрахована.
Сегодня мы расскажем о своих идеях, которые мы заложили в эту концепцию, и хотели бы услышать обратную связь. Основные идеи – это то, что э, агропроизводители нуждаются в государственной поддержке, и эта государственная поддержка, прямая или опосредованная, должна быть обеспечена страховой защитой.
Результат обов'язково буде, бо перш за все для результату необхідне бажання. Бажання є і у страховиків, бажання є і у аграріїв. Ми як департамент, як державні службовці відчуваємо свою значимість в тому, що наше покликання саме об'єднати ці два зусилля.